Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
До нашого ефіру долучається Влад Волошин, речник Сил оборони Півдня України. Пане Волошин, доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Яка нині оперативна обстановка у зоні бойових дій на півдні? Як вона змінюється?
Ну, південь України – це доволі великий, скажімо, південь, і е, обстановка на кожному, на кожній з ділянок є по-різному, але вона не менш напружена, ніж на інших ділянках лінії бойового зіткнення. За минулу добу на півдні України відбулось сім бойових зіткнень, з них п'ять на Запорі... в Запорізькій області і дві, два на Придніпровському напрямку. Це були бойові зіткнення в районі Роботіно, в районі Новоандріївки на Запоріжжі і за острови в руслі Дніпра біля Херсона, це на Придніпровському напрямку. Ворог також застосовував аві... також здійснював авіаційні удари, застосовуючи керовані авіаційні бомби, а також вів вогонь з артилерії, застосовував дрони, застосовував дрони камікадзе, верніше, застосовував снаряди, керовані снаряди типу «Ланцет», застосовував скиди. Тому ситуація на півдні теж тут доволі неспокійна.
Пане Волошин, а як змінюється ворожа активність та інтенсивність ворожих обстрілів та атак? От, для прикладу, минулої доби ворог не здійснював жодних штурмових днів, дій в районі Оріхового. Чому так?
Ну, якщо ворог не здійснює штурмові дії, то він все одно продовжує вести обстріли наших позицій. Ворог продовжує, скажімо, застосовувати всі види озброєння по українських бійцях, по українських територіях. Але є тенденція за кілька останніх днів до того, що ситуація на в Запорізькій області, саме на цій ділянці лінії розмежування, буде загострюватись. Вчора за минулу добу вже було п'ять штурмів і, скажімо так, є тенденція до того, що вони збільшаться, адже за інформацією нашої розвідки, ворог збирає особовий склад штурмових груп в районі Приютного. Ворог отримав з резервної бази зберігання автомобільного транспорту Південного округу Російської Федерації двадцять п'ять автомобілів, легких автомобілів «Багі». Тобто це говорить про те, що готуються штурмові дії.
Ви зазначили, що було п'ять штурмів. Наскільки масованими були ці атаки, яку тактику вони використовували? Чи можна стверджувати, що це була розвідка боєм?
Ви праві, це саме була, скажімо так, розвідка боєм. Чому? Тому що застосовувались штурмові групи до відділення, тобто п'ять-сім до десяти чоловік, які, скажімо, промацували нашу оборону і намагались закріпитися на певних позиціях. Їхня тактика якнайшвидше подолати е, відстань між траншеями, між е, передніми краями і закріпитися в наших траншеях. Це намагалися зробити вороги.
Пане Волошин, а яких засобів ураження у ворога найбільше на цій ділянці фронту? І чи відчувається дефіцит якихось боєприпасів, зважаючи на активну нашу контрбатарейну боротьбу, на знищення ворожих складів, на діяльність Головного управління розвідки на території Російської Федерації?
Ну, ще поки не відчувається у них так званий снарядний голод, тому що кількість обстрілів, кількість застосованих боєприпасів, вона залишається сталою, ну, десь до двох тисяч снарядів. Крім того, за минулу добу, якщо брати, скажімо, статистику, було застосовано понад триста п'ятдесят дронів, еф пі ві-дронів, з них були близько чотирьохсот скидів боєприпасів, тому сказати, що в них є якийсь снарядний голод і нестача боєприпасів, чи вони їх економлять, я б так не сказав. А щодо того, яке озброєння застосовується, то усі наявні види озброєння, які є на озброєнні, повторюсь, російських підрозділів в цьому регіоні, от вони всі їх застосовують, включаючи і авіаційні бомби, включаючи ракети. І за минулу добу було чотири, один був ракетний удар з застосуванням чотирьох ракет, тому все, що є у росіян, все летить сюди.
Дякуємо вам за інформацію. Влад Волошин, речник Сил оборони Півдня України, був з нами на прямому зв'язку і розповів, що є підстави очікувати, що найближчим часом росіяни активізують наступальні спроби на півдні нашої держави.